Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Мікрософти нагадали, що 9 червня о 20:00 відбудеться Xbox Games Showcase.
Даруйте, забув.
А після нього буде ще один окремий дайрект, присвячений секретній, ще не анонсованій грі. Подейкують, що це буде нова Call of Duty.
Справді? Повірю на слово.
Незабаром у Game Pass додадуть Have a Nice Death вже в каталозі, Tomb Raider Definitive Edition з 2 травня, Kona 2 Broom 7 травня, Little Kitty Big City 9 травня,
А ви, пане Кіт, що скажете? Пане Кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Brothers A Tale of Two Sons 14 травня.
Вибач мені, брате.
Ти вільний. І я тобі не брат.
Усе одно, чувак. Усе одно.
Подейкують, що Hi-Fi Rush таки може завітати на перемикачі Nintendo.
А може ні.
Returnal в честь третьої річниці релізу отримає комікс на 88 сторінок. У продаж має надійти вже 22 жовтня.
Як ви знаєте, мальописна спільнота проштовхує питому термінологію. Конкретно це терміни мальопис і мальована історія.
Студія KeokeN, творці серії Deliver Us,
And S. Check it out.
закрились, звільнивши всіх співробітників.
У мене на такий випадок навіть кадило є.
Вони активно шукали видавців та спонсорів та зазнали невдачі.
Ото непруха.
При цьому в розробці в них було десь 5 проєктів. Керівники не опускають руки та планують відродити компанію. Проте вирішили бути незалежними і замість видавців тепер збирають кошти на нову гру Deliver Us Home за допомогою кікстартеру.
Це ж просто суперкльова ідея!
Інсайдери стверджують, що Capcom незабаром анонсує Resident Evil Code Veronica Remake. Вийти гра має 30 лютого наступного року.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
6 червня Асасини у Міражі вийдуть на айфони із чіпами M1.
Типу комп'ютерні чіпи. Догнала?
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер.
Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.